У Братиславі завершилися щорічні пленарні зустрічі Ради єпископських конференцій Європи, учасники якої обговорювали тему «Бог і держава. Європа між світськістю та лаїцизмом». У асамблеї взяв участь отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Він пояснив, чому була присвячена цьогорічна асамблея президентів єпископських конференцій Європи.
Перш за все, якраз ці питання сьогодні в центрі суспільної дискусії України, зокрема в контексті приготування до підписання декларації про асоціацію Україна-ЄС. Ми всі з одного боку розуміємо, згідно навчання Папи Бенедикта XVI, що здорова світськість держави має позитивні аспекти, тому що гарантує однакові права для всіх церков і всіх релігійних спільнот різних релігій. Але з іншого боку, ми говоримо, що крайній секуляризм, який забороняє будь-які прояви релігійного життя, є не до сприйняття. І ось ми тут всі разом зібралися для того, щоб поспілкуватися, своїми різними поглядами обмінятися, для того, щоб справді захистити свободу сумління і свободу релігій у Європі.
У рамках роботи Генеральної асамблеї Ради єпископських конференцій глава УГКЦ очолив божественну літургію у греко-католицькому катедральному соборі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста у Братиславі.
Устом вашим і однімся беззаконні ваше, і вся гріхи ваші очисти. Спаси, Боже, люди Твоя, і благослови достояние Твоє.
Нести світові Христову благовість, указуючи, що євангелізація стосується не тільки духовного та релігійного життя, але й огортає людину в усіх її вимірах. До цього папа Франциск закликав молодь під час візиту до італійського Асізі. На зустрічі з понтифіком приїхали 40 тисяч молодих людей, як з усієї держави, так і з-за кордону. Святіший отець закликав молодь зберігати вірність покликанню як до подружжя, так і до богопосвяченого життя. А також наголосив, що молодь не повинна боятися робити вирішальні кроки, як, наприклад, подружжя, молячись, довіряючись Богові, який ніколи не залишить наодинці. «Нехай Господь війде до вашого дому як член родини», – мовив святіший отець. «Він вас завжди підтримає».
З 26 по 29 вересня у Ватикані проходив міжнародний катехитичний конгрес, присвячений Року віри. Захід відбувався під назвою «Катехит – свідок віри». Організатори повідомили, що участь в конгресі взяло 104 делегації з 50 країн. Серед них було 100 катехитів греко-католиків з України та Європи. Оля – наймолодший учасник конгресу. До Риму приїхала з Самбора разом з групою українських катехитів. Дівчина за спеціальністю педагог, проте для праці в школі не знайшлось місця для молодої вчительки. Вирішила не зупинятись в пошуку роботи. І знайшла. Сьогодні вчить не математику, але Слово Боже на місцевій парафії у Самборі.
На той момент я собі думала взагалі просто реалізувати себе, працювати з дітьми. І коли до мене підійшов отець і сказав, що є місце, що я могла би тут катехизувати на парафії, тобто я погодилась, хоча я теж спочатку думала, що це буде трохи важко, тому що в нас ще не було тоді методики викладання, катехизації, тобто були такі свої нюанси, але сам отець якось так сам підійшов і казав, що якщо я хочу, то можна спробувати. І я дуже дякую Богові, тому що <laughs> я би, певно, сама до нього не пішла, не попросилася на той момент.
Участь в конгресі для молодої українки – це корисний досвід, який вона черпає зі свідчень катехитів з більш як з 50 країн світу. Від них вона дізнається багато, як саме вчити Божого Слова в сучасному світі. Це, на її думку, допоможе їй у подальшій праці на місцевій парафії.
Мені просто подобається, щоб приносити користь іншим навіть на парафії, бо певно, якби я працювала в школі, то я би мала там таке було дуже замкнуте коло, там прийшов, там щось розказав за дитину і все. А тут є таке тісніше спілкування, і ті люди насправді дуже так підтримують, бо деколи навіть буває, що питаєш якусь таку пораду, яка не має відношення до катехизації, так, але вони насправді так тебе знають добре, і там і в справі там так більше в літургіці, та, таке щось питають. І насправді це дуже приємно, що ти в такий спосіб можеш послужити і що приносиш людям користь.
Серед нововведень конгресу, який пройшов у Ватикані, став запуск програмного додатку для смартфонів та планшетів, які призначені для читання катехизму католицької церкви. Це ноу-хау дозволить усім ділитися його змістом через соціальні мережі. Додатки вже можна завантажити з електронних магазинів.